Вітаю вас у рубриці «Відеоуроки». На цьому уроці ми з вами розглянемо, як у графічному редакторі Paint можна створити ось таку рамку подібного вигляду. Приступимо. Для цього відкриваємо графічний редактор Paint, встановлюємо розміри робочого поля тисяча сто п'ятдесят два на шістсот п'ятдесят. Далі беремо інструмент еліпс. З допомогою цього інструменту, побудувавши коло з зажатою клавішею Shift, ми і створимо подібну рамку. Натискаємо клавішу Shift, побудували коло. Товщину беремо. Якщо важко буде працювати з товщиною один піксель, беремо три пікселі, другу товщину. Далі беремо, копіюємо це коло, контрол С, контрол В, і стараємося його розмістити таким чином, щоб дане коло дотикалося до серединки, тобто точніше до центра кола своїм краєчком. Є. Далі беремо, копіюємо цих два кола, контрол С, контрол В, вставляємо і так, щоб вони суміщалися, ставимо. Є. Точність коригуємо стрілочками вгору, вниз, вправо, вліво. І йдемо далі. Є. Раджу далі не повторяти копіювання двох кіл, а брати вже оцих шість кіл. контрол С, контрол В. Копіюємо, вставляємо, відображаємо. Достатньо. Далі, що потрібно зробити? Взяти інструмент масштаб, збільшити і зробити корекцію даного зображення. Ну, в першу чергу ми залишаємо перше коло, по якому будемо робити сцепку двох ось таких орнаментів. А далі вгорі ось тут, начебто такого у вигляді такого трикутничка залишаємо арочного і видаляємо зайві елементи. Ось так. Ну і останнє коло залишаємо. Тепер що ми робимо? Беремо масштаб, зменшуємо і потрібно м, скопіювати ось цю частину. Раджу навіть так, скопіюємо цю частину. контрол С, контрол В. Далі відобразимо її по горизонталі. Відіб'ємо її по горизонталі. І ось так суміщаємо. Маємо вже верхню рамочку. Далі потрібно, звичайно, зробити невеличку корекцію. Ось. Візьмемо ластик і підправимо. Так. Зробимо посередині тюльпан. Можна, звичайно, посередині залишати і коло, і тюльпан. Вже включаючи фантазію, можна коригувати рамку відносно того, якою вона вам більше подобається. Так, є. Після чого ми з вами давайте розфарбуємо цей верхній ряд. Ну, наприклад, ось таким чином. Через один, да?
Ну і щоб у нас оригінальніше виглядало, давайте тут зробимо цвіт тюльпана жовтим, а сам тюльпан червоним кольором. Ось так. Ну і зробимо краї теж червоними. Надалі нам потрібно працювати вже з полоскою цієї рамки. Для цього зменшуємо зображення, збільшуємо розмір зображення і стараємося формувати нашу рамку. Це вгору під, піднімаємо, контрол С, контрол В копіюємо і повертаємо на дев'яносто градусів. Для цього потрібно зайти в поворот на дев'яносто градусів вправо. Ну і давайте з вами відкоригуємо. Так, є. Виходить за межі, зображення за межі нашого листа. Так, для цього потрібно збільшити межі листа. Ось таким чином трошки розширимо межі листа. Ну і вставимо наш об'єкт скопійований. контрол С, ой, контрол В. Так. У нас же він є скопійований. Поворот на дев'яносто градусів. Ну а далі, щоб довго не гратися, що робимо? Знову зменшуємо, копіюємо ось цей елемент. І що потрібно зробити? Відобразити по горизонталі разок і відобразити по вертикалі один разок. Так? Далі підганяємо нашу рамочку, використовуючи клавіші вправо-вліво. Наша рамка готова. Для того, щоб помістити зображення певне у рамку, нам потрібно ось сюди скопіювати певне якесь зображення і, відповідно, рамочку перенести на це зображення. Все. Виконання рамки з використанням геометричних фігур закінчене. Бажаю вам успіхів у творчій роботі.